Вітаю вас, друзі! Мене звуть Володимир Vorotniak, ви на моєму каналі. Я на одній з набережних в місті Києві, де сьогодні буду продовжувати ловити судака з ями. Попередній раз я тут був день тому, ну, через день мається на увазі, не вчора, позавчора. І зустрів дуже багато своїх товаришів, поспілкувались, половили рибку. Але я так розумію, що я потрапив вже на дане місце після того, як завершилась вся роздача. Роздача була тут плюс-мінус місяць тому. І, ну, власне, що я зловив, ви побачите трошки пізніше самі, але я хотів би більш глибоко сьогодні копнути тему ловлі от в холодну пору, як зараз на ямі саме судака. Це може бути Київ, може бути не Київ. Спільні знаменники є з багатьма водоймами, але мій досвід більше стосується, звісно, Дніпра. І хотів би з вами, власне, про це сьогодні і поговорити. Так що не перемикайтесь, буде цікаво. Зараз давайте подивимося, що у нас було першого дня, і потім продовжимо нашу з вами бесіду. І нагадаю вам, що партнер мого каналу – компанія Favbet. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ну, десь 20 людей нас тут. Десь 20 людей. Місце банальне, як ви зрозуміли, і на банальних місцях завжди багато людей. Але головне, щоб була риба. Чи є вона, чи нема, зараз будемо перевіряти. Вчора товариші казали, що була, можна так сказати, невеличка роздача. Ну, роздача, ви розумієте, да, яка може бути і в Києві. Умовна роздача, але кожен по 7-8 риб зловив. А це для Києва вже дуже і дуже непогано. Так що давайте зараз підходити до місця, вітатися з товаришами і готуватися до ловлі. З цього місця відкривається прекрасна панорама Києва.
Ай, зійшов.
Що там таке?
Я зійшов, блін.
І он хто у нас тут є? Це кіллер. Здорово, кіллер.
Щупамен. Доброго дня вам, друзі.
Що, намаслав?
Ну, трошки є. Не знаю, відео буде, а може і не буде, але рибалка сьогодні дуже файна, дуже гарна у нас погода сьогодні.
Але трошки є.
Рибалки також ловлять поруч від мене, ліворуч і праворуч. Тобто рибка сьогодні у всіх є.
А ви тискайте вподобайки на цьому каналі, пишіть коментарі, пишіть, в яких місцях, на які приманки.
Пацани, дивіться, який в мене крутий менеджер.
Так.
Це мій менеджер, Дімон.
Так.
Позаду мене містечок чудове, на якому ми, власне, і будемо ловити. І там глибина, ну, там в районі 20 метрів, а то і більше. Дуже-дуже глибоко. І саме на таких місцях зараз взимку, на зиму, точніше, буде ставати судак. І там вже перебувати всю зиму. Так що, якщо у вас десь є поряд ями 15+, неодмінно перевіряйте їх, адже там може бути справжня роздача. А ось на роздачу всі чекають, бачите? Всі, всі. І я також не виключення. Так що погнали, покажу, на що буду ловити. Ось сьогодні зі мною Аргента 932 до 28 грамів. Це нова Exist 4000 і намотаний Dual Cold Water. З приводу приманок, то є певні нюанси, тому що компанії розділились на різні вподобання. Ну а я віддаю перевагу, як завжди, принаймні на початку, на Віпо, це 3,6, і волівський вольфрамчик 21 грамчик в мене стоїть. Ну, власне, з цього монтажа я і буду починати, а там як покажуть нам умови. У Дімона, до речі, також Аргента, це попередня версія, але нічим не гірше. А приманки нема, тому що приманки все. А що по приманках?
Зараз буду міняти, щось вигадувати, буду ставити більше важок. До цього я ловив на 18 грамів, клювання були, але такі. І зараз, виходить, поставлю 25 і спробую на 25 грамів. Якщо щось буде, обов'язково вам покажемо. Куди ж без цього?
Ну так, да, нікуди не дінемось, покажемо обов'язково. Вистачає у нас снастей, вистачає у нас конкуренції, так що все буде чітко. Посилилась, друзі, водичка. Ще швидше почало зносити, і це надзвичайно круто. Хоча на кльові це ніяк, на жаль, не вплинуло. От я дивлюсь, товариші ліворуч, праворуч, ні в кого нічого. Лише воно баклан навпроти. Два баклана дістають регулярно білу рибу. Білої риби прям дуже багато. Вона в товщі стоїть. І от баклани якраз пірнають і її дістають.
Але нам треба судачок. Нам треба судачок і потрібен він нам дуже сильно. Будемо вичікувати. Варіантів нема. Тут таке місце, що треба вичікувати. Він заходить сюди, і коли заходить, то покльовує.
Ну, что воды хоть какая-то движуха. Хоть еле-еле, но хоть пошла.
О, є контакт, йоханий бабай.
Ого. Рыбалка что снимала.
Ледь-ледь повис. Ледь-ледь-ледь повис, але добре, що є. Така покльовка суто зимовий стайл. Ось такий, друзі, судачок. Ось такий судачок, друзі, перший на сьогодні. З ямки. Будемо мерщій його випускати, щоб не було горя. А горе, походу, вже є. Ех, йоханий бабай, вже пізно. Вже запізно його випускати, і я думаю, що не допоможе йому навіть голка. На жаль. Ну, що ж поробиш? Нічого не поробиш. На жаль, така двіжуха. Ну, ось, бачите, Віпо працює по судачку. Ось дивіться, друзі, який натовп на набережній. По ходу п'єси ви, мабуть, знаєте цих всіх людей. Вони були на набережній, на іншій, навесні. Це плюс-мінус одна і та сама джаз-банда, яка постійно перебуває в тих місцях, де можна зустріти судака. Ну, власне, помахай ручкою, помахай ручкою.
Мама, не бігай на риболовлю.
<laughs>
Чудо. Все, тебе уволять з роботи.
Отак от, друзі. Всі тут.
Як у мене стільки.
Всі хочуть зловити. Ну і, власне, чому б це не робити, якщо в певному місці є судачок. Зараз, слава Богу, нарешті дали водичку і хоч якось, хоч пасивненько він почав бути більш активним. Тому що хлопці рибалили з самого ранку. Я, на жаль, сьогодні зранку не вийшло в мене приїхати. І зранку вони зловили всього лише одного судачка.
І це так десь до першої години. Водичка йде, вона не перестає йти, і, по суті, ми очікуємо той момент, коли вона вже зупиниться. Як кажуть місцеві рибалки, що рибулька тут покльовує до подачі і після подачі. Ну, власне, це логічно, адже під час того, як стрімко течія йде, рибку здуває під якийсь із бережків. Хоча, в принципі, в цей момент можна пошукати його або на викиді, на бровці з того боку, або навпаки на ближній бровці до цього берега. На жаль, судака поки нема тут. Власне, якщо б я був один, це був би дуже такий суб'єктивний параметр, а нас тут в районі 20 людей, так що це такі дані більш достовірні.
Ще таке, то знаєш,
Як тільки почнуться покльовочки у когось, якісь там екшени, то одразу буде зрозуміло, що рибка підійшла. І там вже буде веселіше. Дуже-дуже чекаємо цього моменту. Як ви бачили, друзі, роздачі особливої не було. Я зловив одного судака і бачив ще три судака протягом дня на всіх, на людей 20. Так що, ну, вочевидь, роздачі ніякої не було. Але давайте тепер більш глибоко копнемо цю тему. Кожен з вас, хто живе в Києві або не обов'язково в Києві, на великих річках, знає, що в самому місті дуже багато забудов збудовані саме на річках. Ну, і де брати пісок і інші матеріали для фундаменту, звісно, що з річок. Ставлять земснаряди, намивають цілі масиви. У нас в Києві є дуже багато подібних. Це масив Осокорки, це, от, наприклад, отут на Лівобережці, де я зараз перебуваю, той же самий масив Троєщина, затока Сосни, яку ми з вами всі прекрасно взимку перевіряємо. Ну, купа є таких місць. І зараз от на Дніпрі, на основному руслі між Києвом і Вишгородом також стоять земснаряди і ну, нові ями риють. Що там буде, невідомо, покаже практика згодом. В цих всіх місцях, в ямах, стає, звісно, що на зимівлю риба. Вона харчується різним планктоном, який стоїть в товщі води. І, звісно, що за цією рибою підходить і хижак. Щука, судак, от на Дніпрі в особливості судак.
Він інколи заходить дуже масово і можна його надзвичайно класно половити. Але, як показує практика, судак заходить, він наїдається і хоч він потім перебуває ще на цій ямі, кльов його не можна називати суперроздачею у більшості випадків. Я розумію, що є свої виключення. В чому ж відмінність кльову голодного в лапках судака і ситого? В тому, що ситий любить більш плавну подачу. Саме тому ми мінімізуємо вагу дуже часто і намагаємось робити таку черепашину проводку над самим дном ледь-ледь, і у більшості випадків покльовки нема такої в стилі хачаме. У більшості випадків вона висне риба. Але такі ями супроводжуються ще одною великою проблемою – це її віддаленість від берега. Нам для того, щоб зробити максимально плавну проводку, необхідно ще й використовувати доволі великий вантажик, щоб докинути до того місця, де може бути судак. А це вже суттєво погіршує історію з проводкою і, як результат, зменшує кількість покльовок. Що ж робити в цьому випадку? Ну, тут нема якоїсь панацеї. Хтось ставить мандулу, хтось ставить якусь приманку з ТПГ, хтось ставить розведений монтаж з борідкою, яку в Каневі називають обманка, і ледь-ледь крутять по дну, хтось там дропшот, ну там варіантів мільйон. Я вам можу лише розказати, що роблю я. Спершу необхідно зрозуміти характер поведінки риби. Чи є вона в даному місці, по-перше, і по-друге, ну, в якому стані вона перебуває, чи вона активна, чи вона пасивна. Але, як ми вже з вами вияснили, у більшості випадків вона, ну, така напівпасивна, коли довгий час стоїть на певній місцинці. Ми ставимо мінімальну вагу, аби докинути до того місця, до якого ми хочемо. В більшості випадків це перевантаження, але навіть з перевантаженням можна працювати. Тут вже вирішує другий параметр – це характер дна. Якщо дно ракушнякове, ми можемо ставити щось не дуже велике, ми можемо ставити дрібне, наприклад, там усілякі рачки, які, по суті, не мають великого опору під час закиду, але дуже класно працюють на дні, вспливаючи над ним. Або ставити щось із ТПГ. Наприклад, у Земана є багато приманок типу слагів, які також на паузі зависають хвостиком доверху. Я роблю наступним чином. Я ставлю у більшості випадків Fishup Vipo.
Проводка має бути не швидка, не повільна, вона така помірна, але при цьому є досить такі більш тривалі паузи на дні, ніж я роблю зазвичай. І саме на цих паузах інколи от під час підйому і стаються вже посадки риби. Вже посадки риби без жодних покльовок до цього. А інколи, звісно, що буває, особливо навесні, коли там декілька отаких вісяків, а потім бабах і така покльовка от як треба. Але вона буває вкрай, вкрай рідко. От цієї весни в мене було таких, ну, не дуже багато. Більшість от на набережній навесні, там, де я зустрічався з більшістю рибалок, <laughs> з якими зустрівся тут, от покльовки такі в стилі вісяка. Ну, а тепер один з найважливіших складових для ефективної ловлі судака, особливо зараз, коли він суперпасивний, це проводка. Багато хто мені пише, і ми спілкуємось вживу, кажуть, що зніми відео, покажи, ми будемо дивитись, там копіювати. Не треба копіювати. Необхідно розуміти, що робить приманка під водою. Я зараз спробую вам це пояснити, і буде вам щастя. От дивіться, у нас зараз дно. У мене 21 грам вольфрам. Це, ну, скажімо, більш ніж потрібно для даної глибини, але тим не менш вести можна. От, у мене приманка на дні повністю. Я припідіймаю її, бух, у мене дно. Я раз і легенько, легенько, легенько вздовж дна веду. Бачите, катушка не задіяна. Я от вимотав, раз, і веду. І пауза. І ця пауза, вона там секунди дві. Після чого я повторюю ось такі монотонні рухи. Оп. Вимотую слабинку і погнав. І от на цьому, коли я наступний раз погнав, вже дуже часто сидить риба. Ну, не в цей раз, але дуже часто так буває. Чому? Тому що приманка йде вальяжно, плавнісінько, вмираючи над самим дном. Вона грає, вона грає. І вона от грає, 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 легенько йде бух і впала у судака перед носом. Йому не треба за нею гнатись. Він просто ну, на неї або нависає, або там її всмоктує без покльовки дуже пасивно і опиняється на гачку. Чим активніше риба, тим оця проводка більш швидка і можна використовувати більшу вагу. По суті, як завжди, все просто, але не дуже.
Шанувальники мандул, мабуть, мені скажуть: слухай, Вовчик, а що ти про мандулу нічого не кажеш? Я не кажу про неї, ну, я її не люблю, я не розумію цю приманку, і жодного разу в мене в практиці не було, щоб вона працювала краще, ніж от той самий FishUp Vipo. Жодного разу. Я розумію, що ви скажете, да ні, ти що, ми тут ловили йоханий баба і ні на що не клювала, ставиш мандулу і клює. Я розумію, чому так відбувається. Тут справа саме в подачі. Тому що стан судака має велике значення. Коли судак пасивний, як я вже зазначав, він підбирає з дна. А коли ми ведемо мандулу, то вона апріорі стоїть над дном хвостиком доверху. І йому достатньо просто до неї доторкнутись. Ну, як на наступному ж підйомчику він вже буде на гачку. Силікон падає, силікон треба підтримувати над дном, щоб він стояв. А з мандулою все набагато простіше. Так що тут не панацея якоїсь приманки, а сама фіча подачі. Але, от, знаєте, от буває така історія, що от не подобається якась приманка і все. От мені не подобається мандула. Я кажу відверто про це і дуже багато разів. І навіть в мене була історія, що стоїмо з Андрюхою на човні, і супер роздача йде на силікон, <laughs> ставимо мандулу, жодної покльовки. І от і після цього ми її зняли, і, типу, нафіг вона не потрібна, нам принаймні. Але ну, людська психологія така, що всі наші вподобання можуть змінюватись. Ну, подивимось, як воно буде далі, але наразі як є. З приводу борідки. Борідка – це дуже крутезна снасть. Виглядає вона дуже просто, працює просто, але насправді це надзвичайно ефективна снасть, особливо під час от зимових от таких от судакових етюдів, коли він перебуває на ямах. По-перше, вона невеличка, по-друге, можна поставити будь-яку вагу і шмальнути за обрій. І по-третє, може нею ловити будь-хто, і старий, і малий, головне тільки просто закинути її і плавнісінько вести. Ну, скажімо, максимально все просто, але, як на мене, не дуже сильно цікаво. Приманка сама по собі невеличка, дуже часто вона може спокусити невеличкого судака на далекій відстані. І цей судачок просто елементарно може не взяти ваші приманки, які ви пропонуєте, тому що вони занадто великі для нього. А тут плавнісінько йде приманка, ну, представляє якусь харчову цінність для судака, він її атакує.
Моя ж концепція побудована на тому, щоб подати правильно приманку, максимально необхідну рибі в даному місці, в даний час, на даній відстані. Таким чином, щоб вона не змогла відмовитись. Дуже класно сказав, приманка, яка потрібна рибі. <laughs> Ну, давайте я покажу вам ці приманки і поясню, чому саме я їх використовую. Ось мої дві карабайки, друзі. Перша коробайка з Віпо. Тут у мене, бачите, в основному 3,6 розмір і он є 4,2. Це на гарну рибу, коли вона буває. Ну, а це буває, по суті, не супер дуже часто. Так, тут в мене юшедики невеличкі і дофіга тант різного розміру великих. Танти також дуже круто працюють по судаку в подібних умовах, коли необхідно шкрябати по дну. Тому вони must have. В чому спільна риса, наприклад, от танти і віпо? В тому, що ці дві приманки, вони мають таке необ'ємне тіло і їх можна дуже-дуже далеко закинути. Інколи це ключовий параметр, особливо в подібних місцях. Адже на ямах буває так, що починаєш ловити судака, і він відходить назад, і все, і вже треба докидати. Так що ось така історія. Є ще в мене купа рачків, але про них вже розповім я трошечки пізніше, коли вони будуть більш актуальні, ніж оці приманки. Основна фішка цих приманок, що вони імітують щось на кшталт дрібної рибки, якоїсь піявки, якоїсь комахи водяної, от щось таке збірне якесь поняття, але по розміру, по грі і по швидкості руху вони надзвичайно подобаються рибі, адже вони є легкою здобиччю для неї. Звісно, що при правильній проводці. Тому що можна закинути і робити 8 обертів пауза, 8 обертів пауза, ну і результат буде відповідний. Ну і закид. Ця складова надзвичайно важлива, тому що інколи без цієї складової не буде нічого. Тут бере участь спінінг, катушка, шнур і наша приманка разом з вантажиком. Почнемо зі спінінга. Він має бути не сильно м'який і в той же момент не сильно швидкий. От щось таке посередковане. Ми маємо зробити гарний розмах і максимально його навантажити, щоб потім всю цю енергію віддати нашій приманці. Приманка в цей час має бути необ'ємною і не парусити під час закиду. Тому що якщо вона парусить, ну, це суттєво скорочує Ну, власне, наш закид. Що стосовно вантажика, я використовую Wolfram Only. От коли мені треба зробити далекий закид, це тільки вольфрам. Його питома вага більша, ніж у свинця, і при однаковій вазі він має менший об'єм. Ну і, відповідно, менший супротив під час закиду. І обов'язковим параметром є правильний діаметр шнура, тому що можна взяти гарну палку, можна взяти гарну катушку, правильну приманку для цього місця, там гарну вагу, поставити одиницю шнур і ніхрена не зловити. А чому? А тому що шнур одиниця. Шнур має бути максимально тонкий, який ми тільки можемо поставити в цьому місці. Зазвичай в мене по судаках це 0,6, власне, який в мене тут і стоїть. І коли вся снасть в зборі гармонійна, ми можемо робити дуже далекі закиди і ловити судака. І не тільки. Завжди, друзі, намагайтесь вести максимально плавно, тому що не дуже часто буває так, що судак реагує на гупалку по дну. Це буває, але не супер часто. Особливо у нас в Києві на запресованих місцях, де <laughs> дуже багато людей, наприклад, як тут. Так що ось така моя вам порада. Завжди подавайте плавнісінько. Ну а з приводу вибору приманок, то вибір за вами. Ви можете послухати, щось для себе взяти, можете не послухати і <laughs> ловити на мандулу або на щось інше. А можете послухати і ловити на мандулу, і буде результат ще кращий. Так що вибір за вами. Ну, а я, мабуть, що буду збиратись додому. Дуже радий був вам це розповісти. Якщо вам сподобався цей відос, то обов'язково тицяйте на вподобайку. Якщо ні, то все одно тицяйте на вподобайку. І не забувайте підписуватись, щоб не пропускати подальші відоси на моєму каналі. А з вами був Володимир Vorotniak. До зустрічі тут. До побачення.